Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 2, розділи з 31 по 35. Приємного перегляду. Камелюсе, що лорд Клод тут забув? Даруйте, міледі, я прийняв вас за декого знайомого. А? Уже й очі підводять мене. Неможливо, щоб ця жінка була Камеліусом. Чи не будете так люб'язні назвати своє ім'я, міледі? Що ж, ви живете поблизу? Він занадто близько. Що, якщо він упізнає мене? Ви часом не німа? Угу. Хоча б і слухом не маєте проблем. Можете слідувати за мною, якщо ви загубилися. Це місце не підходить для прогулянки самотньої леді. У пошуках Камелії, розділ 31. А, ця фарба. Він відмічає шлях? І що мені робити? Я ж не можу просто піти. Ти знаєш дорогу, ти, мабуть, місцева. Агов, ти ж насправді не німа, чи не так? То ти така. Буде халепа, якщо він дізнається, хто я і для чого я тут. Вона веде мене в пастку. Га? Гей, ану зупинися негайно. Рушай. Що відбувається? Ви ж не злочинниця? Це не те, чим здається. Якщо хтось питає, де я сіла до тебе, скажи, що біля південного мосту, перед статуєю святого Матвія. А ви ризикова жінка. Поквапся. Лорде Клоде. <clears throat> Ти запізнився. Мої вибачення, мілорде. Ми змогли знайти зворотній шлях тільки завдяки вашим відміткам на стіні. Айвене, простеж за каретою, яка перетнула міст сьогодні уночі, за темно-зеленою. Здається, ми нарешті знайшли того, хто проведе нас через нетрі Луверу. Почнемо сьогодні. Він же не впізнав мене. Не спала усю ніч. Воно було прямо там. Як же невчасно.
Мілорде, що сталося, Піпі? Вас не мусять побачити в такому вигляді. Швидше треба вас вдягнути. Лорд Клод тут. Хтось пізно прокинувся. Перепрошую, майже всю ніч не міг заснути. Що привело вас сюди в такий час, мілорде? Чому б тобі самому не сказати? Звідки мені знати? Я не ви, лорде Клоде, я не можу прочитати ваших думок. Хе. Ви вирішили приєднатись до мене за сніданком? Не вгадав. Тоді даруйте. Не перебирай їжу та харчуйся правильно. Нам потрібно відвідати одне місце, як тільки ти закінчиш. Яке місце? Кейран попросив про допомогу. Мій брат? Мій любий молодший брат Камеліус потребує когось, щоб той показав йому життя в столиці. Так він сказав. Але, мілорде, я... Клод. Даруйте. Годі називати мене мілордом, це дратує. <clears throat> Мій брат особисто звернувся до вас. Що таке? Не хочеш, аби я допомагав? Ні, це не те, що я. Тоді поквапся та їж. Ти не можеш іти на порожній шлунок. Їж стільки, скільки тобі потрібно, Камеліусе. У пошуках Камелії, розділ 32. Пам'ятаю ці вулиці. Кожен тут будує свої маршрути від цієї будівлі, банку Когену. Тебе зарахували одразу до 9 класу. Запам'ятати теорії має бути неважко для такого, як ти. Це місце. Пригадую, я чув про це. Академія знаходиться у 2,7 милі на північний схід від Когену, а імперський палац у 3 милях. Ти швидко вчишся. Що це за почуття? Воно змушує мене дивно поводитися. Не тільки тому, що я намагався поцілувати його, але я назвав його ім'я, звертаючись до жінки. Такі думки недоречні. Ви не йдете? Це дивне відчуття, що змушує мене діяти імпульсивно, не роздумуючи. Це дратує. Усі виглядають такими радісними. Життя в етері має бути прекрасним. Не поспішай робити висновки. Чим яскравіше світло, тим глибша темрява. Такий закон буття.
Скажу вам ось що: люди, які живуть у темряві, не усвідомлюють, що вони там. Незнання як блаженство. Що змусило тебе це сказати? Щастя відносне. Ми думаємо про те, що життя несправедливе, тільки коли побачимо, що інші живуть краще. Але якщо залишатися незмінно наївними, тоді єдине, що ми будемо знати, це життя там, де народилися, і сприйматимемо своє життя як належне. Камеліусе, так, перепочинь від цих думок. Ходімо, нам декуди треба. Бачиш, ти все ще дитя. Я тільки люблю солодке, от і все. Перестаньте поводитися зі мною як з дитиною. Але ти і є дитина. Хто б сказав, ви набагато старші за мене, мілорде. Що ж, оскільки ти вже побачив світлу сторону, час зазирнути в темряву. У нетрі Лувру. Підемо до північних воріт. Навіщо ми туди їдемо? Ми дійсно прямуємо до Лувру? Прямо туди? Що ти про нього чув? Просто я чув, що це місце уникають за будь-яку ціну. Кажуть, що не слід навіть думати про те, щоб ступити крок у цю частину міста. Це так? Тоді чи відомо тобі, що Лувр простягається прямо за Ліоном, який видно з твого вікна? Він розкрив мене, треба щось сказати, будь-що, аби уникнути підозри. Справді, по іншу сторону річки завжди темно вночі, але я й подумати не міг про таке. То ось що, це і є Лувр. Ось ми і на місці. Лувр – сіль в оці імперії. Ахілесова п'ята етеру. У нього є підозри стосовно вчорашнього інциденту? Якщо так, він, певно, перевіряє мене. Не можна дати йому себе підловити. Мені страшно, мілорде. Чому? Через це місце ще й гидкий сморід не допомагає. Тобі слід подолати це. Ні, я не хочу туди. Повернімося назад, будь ласка. Для тебе це може бути богом забутим місцем, але є люди, які називають його домом. Яскраве світло, про яке ти згадував, відкидає тінь на Лувр. Не погоджуєшся? Не потрібно відповідати, я повинен ігнорувати це. Я просто хочу повернутися додому. Мені тут не подобається. Будь ласка. Ну, добре. У пошуках Камелії, розділ 33.
Це було настільки шокуючим. Дивно, цікаво. І чому я подумав, що ти добре знайомий із цією частиною міста? Я ніколи там не був. Я так і зрозумів. Чи повірив він мені? Так складно зрозуміти його. Спочатку довезу тебе додому. У мене ще запланована вечеря. Тоді поквапмося. Не хочу марно витрачати ваш дорогоцінний час, мілорде. Інша відповідь була б доречніше. Перепрошую. Схоже, ти виглядаєш таким щасливим, коли я йду. Це не так, ви не так зрозуміли. Насправді все зовсім навпаки. Так шкода, я б із задоволенням пообідав із вами сьогодні. Так, я завжди можу перенести зустріч на інший день. Ви не можете, це буде грубо щодо іншої сторони. Я вдячний за сьогодні. Я залишуся, поки мій екіпаж не приїде. Ти коли-небудь припиниш робити таке обличчя? Чи знаєш ти, що змушуєш мене відчувати, ніби зі мною в компанії просто нестерпно? Даруйте, мілорде. Ще ніхто ніколи не наважувався виказати мені такої явної неприязні, окрім тебе. Що ж, я ніколи не виказував відкритої неприязні до вас. Тоді що, прихована ненависть? Здається, у тебе гість, непроханий, скоріш за все. З поверненням, лорде Клоде. У нас гість? Так, мілорде, він сказав, що подолав довгий шлях. Аж від Гайору. Принце Яне, хто звертається до мене? Так, так, хіба це не лорд Клод із роду Іхар? Ваша високосте, Камеліусе. Лорде Клоде, хіба ви не казали, що у вас призначена зустріч? Я думав, що сказав тобі перестати мене так називати. Його високість завжди може зупинитися в моєму маєтку в столиці. Але принц Ян гість дому Пейлів, було б неправильно. Тоді він житиме тут, наодинці з тобою? А що не так? Га? Це був подарунок. Не хочу, аби ти так солодко пахнув при ньому. Чому ви знову такий нестерпний? Нестерпний?
Камеліусе, забудь про солодощі та нормально поїж. Я чекав на тебе весь день і дуже зголоднів. Ви надто близько, Яне. Га? З усією повагою, принце Яне, Камеліус тільки-но приїхав до столиці. Дозвольте краще мені супроводжувати вас містом. Але мені більше до вподоби компанія Камеліуса. Заради вашої ж безпеки вам буде краще під захистом дому Іхар. Ви усе-таки принц ворожої держави, який в імперській столиці зовсім один. Що ж, ви маєте рацію. Але оскільки я дуже втомився від довгої поїздки, я краще проведу решту часу тут із Камеліусом. Тож я не збираюся нікуди виходити. Зробіть ласку, проведіть себе до дверей. У пошуках Камелії, розділ 34. Я вже почав думати, що ви вирішили не приходити, але ось і ви. Прошу вибачення, у мене були невідкладні справи. Я вдячний за ваше запрошення, мілорде. Ваш батько все ще має роботу на нейтральних територіях. Було б чудово побачити герцога в імперській столиці. У нього немає термінових справ тут. Безпека імперії напряму залежить від півночі, а мій тато доволі прагматичний. <laughs> Що стосується інших новин, моя донька нещодавно заручилася. Ми хочемо провести весілля. Одразу, як тільки відбудеться церемонія заручення принцеси Росіни та лорда Кейрана. Звичайно, я повідомлю батькові. Таку подію варто відсвяткувати. Якщо сам великий герцог вшанує нас своєю присутністю, це буде честю для нас. Але чи можу я поцікавитися, що змусило вас сьогодні так затриматися? Ви відомі своєю пунктуальністю. Як я й казав, одна справа потребувала моєї уваги. І насправді досі потребує. Покидаєте нас так рано, але я збирався відкрити пляшку дорогоцінного вина для вас. Змушений відмовитися. Достатньо їжі та пиття для одного вечора. Відкланяюся. Куди їдемо, мілорде? Вези мене до Камеліуса. Мілорде? Ні, не зважай, назад у маєток.
Ви обидва, припиніть! Яне, я не збираюсь відпочивати тут із вами. Лорде Клоде, принц Ян гість дому Бейлів. Це не обговорюється. Вам варто піти. <laughs> То тепер він же Ян. Вони настільки близькі. Я не помилився. Цей клятий принц має нездоровий інтерес до Камеліуса. Інакше він би не... Сер Айван чекає на вас зовні, мілорде. Лорде Клоде, ти знайшов її? Тієї ночі тільки одна зелена карета перетнула міст. Пасажир вийшов біля статуї святого Матвія. Жінка зі стрункою поставою, так сказав перевізник. Більше він нічого не зміг нам розповісти. Тільки один маєток знаходиться там, і він належить роду Іхар. Але я не пригадую гостей того вечора. Тоді це означає... Так, перевізник збрехав. Що не так із цими цукерками? Ти крім них нічого не їси, тобі дійсно слід стримувати себе. Ах, я не їм їх забагато. Хочете спробувати одну? Принце Яне! А? Будь ласка, ваші дії не відповідають статусу. Піпі, рушник, негайно! Як ви взагалі можете називати себе принцем із такою дурною поведінкою? Дурною, як жорстоко. Я йду у свої покої. Бажаю вам гарно провести вечір. Ваша високість може переїхати в наш маєток у столиці, як тільки відпочине. Ну ж бо, сідай, поговори зі мною трохи. У нас ще ніколи не було нагоди на приватну бесіду. Мені немає що вам сказати, принце Яне. Я наполягаю. Камеліусе, присядь, зроби ласку. Будь ласка, не затягуйте, у мене завтра починаються заняття. Лорд Клод знає, що ти дівчина. Ваша високість, навіть у стін є вуха, ми не можемо бути впевнені, що ніхто не підслуховує. Чому ви постійно насідаєте на мене? Мені некомфортно говорити на цю тему. Скажи, як довго ще буде продовжуватися цей маскарад? Я не знаю. Га? Мій батько хоче знайти мені дружину серед знаті Каянської імперії. Адже яким ще чином закріпити дипломатичні відносини, як не політичним шлюбом? Перепрошую, але мені знайомі не так багато леді. З мене вийде жахлива сваха. Мені не потрібна сваха. Тоді чому? Твій батько Маркіз Бейл – представник імперської знаті.
Я хотів би просити його дозволу офіційно заручитися з тобою. У пошуках Камелії, розділ 35. <laughs> Ви з глузду з'їхали, я хлопець. Ні, ти дівчина. Коли ми можемо провести церемонію заручення? Можливо, наступного року? Тобі слід спершу дебютувати як Камелія Бейл, стати тією, ким ти є насправді. Принце Яне. А що, ти вже віддала комусь своє серце? А, дозволь вгадати. Клод Дейхар? Що? Ні. У нас попереду рік. Використай час, аби обміркувати це. Я можу захистити тебе від цієї відьми, яку ти називаєш матір'ю. Нема потреби. Навіть так? Я думав, ти будеш щаслива. Ти хіба не хочеш повернутися до життя як дівчина? Я позашлюбна донька Бейлів. Краще я залишу все позаду, як тільки це закінчиться. Тобі варто бути відвертішою із собою. Чому ти продовжуєш тікати? Як довго ти збираєшся жити в брехні? Досить. Ми бачилися всього 3 рази. Як ви можете пропонувати одружитись? Будь ласка, поважайте мене як сина Бейлів. Як хочеш, тоді залишається поховання. Ви підслуховували нас того дня? Елегантна леді Анастасія не така вже й елегантна, коли починає кричати. Певен, що я не єдиний, хто це чув. Похорон заради життя, яка ж в неї моторошна уява. Моя відповідь все ще ні. Уся ця ідея шлюбу і заручин не для мене. Не хочу бути залученою у політичну гру. Залиште мене поза вашими дипломатичними альянсами. Це не так складно, як здається. Ти подобаєшся мені, це все. Ха, як я і сказав, у нас є ще рік попереду. Давай не будемо поспішати та спробуємо дізнатися одне одного. А він починає справді мене дратувати. Я чекатиму відповіді наступного року. Ох, якщо ти не знав, Кейран повертається за 10 днів. А поки ми тільки двох, Камелія. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.